Вітаю всіх, з вами Євгенія. Я тут достала свою орхідейку виграну Бургунді. Вона розкрила всі, які не відсушила бутончики, ну так крайні повідсушувала вже зовсім, а які не відсушила, розпустила. Така пишненька стала. А от старі квіточки я все познімала, вони підсохли з, ті, з тими, які вона, з якими вона прийшла. Ну і думаю, там рядышком якраз стояли мої підлітки, які я, я вже показувала. Почали випускати цвітоносики. Тут уже такий гарний цвітоносик, це подвійна посадочка. Цей, я щось не розумію, чи він випустить цвітоносик і щось призупинив його. Не знаю, що воно, чи він продовжить далі рости, чи ні. Цей вже такий гарний цвітоносик, я його трошки закріпила. Це мої прошлогодні підлітки. І я взяла ще пару підлітків, яких я, я вже показувала вам їх. Теж ця парочка один випустив такий вже гарний цвітоносик. А минулого разу, коли я їх вам показувала, у мене тут Тайсука Анна, ще на той час не було видно цвітоносика. А сьогодні я помітила, є, є цвітоносик, випустила. Ще раз нагадаю, що коли вони випустили у мене, ну, ці парні рослинки по одному цвітоносику випустили, <clears throat> я пролила монофосфат калієм. Ну, естественно, ця ще була без цвітоноса, ця була з цвітоносом, то вони ж отримали обидві монофосфат калію. І мені здається, після цього Тайсука Анна пробудила цвітоносик. І я така задоволена, просто, просто не, не знаю, як вам передати. Невже вона процвіте? І дуже сподіваюся, що буде все ж таки метеликом. От так от хотіла показати вам свою знахідку, свою неочікувану таку, вже надії не було. Ну і мої квіточки гарненькі. Звісно, при, при покупці були вони такі більш рожеві, дома вже розквітли такі ледь-ледь, є трошки помітний рожевий колір. Ну, красива, така пишна, гарна. Я оце тільки недавно додивилася, що у неї тут був зламаний цвітонос. Це ж все так зламали. І бачите, Це тільки відголудження порозцвітали. Ну, мабуть, через те, що, може, длинний був, зламали, або пере, пересилці. Ну, в общем, все одно, все рівно пишна, гарна квіточка. І я в захваті від Тайсуки Анни. Ну, ще, звісно, не в великому захваті, але вже в очікуванні. І я дуже, дуже сподіваюся, що ця не, за, не замре цей цвітоносик, продовжить далі рости. Такі у мене новиночки. Вірні, нові новини. Отак от. Дякую. Пока-пока.